Якщо ти зараз сидиш і думаєш, що життя до тебе несправедливе, то це відео для тебе. Якщо ти жалієшся, що тобі не пощастило, що ти не в тій країні народився, що у тебе немає зв'язків чи можливостей, це відео теж для тебе. Якщо ти дивишся на інших і питаєш, чому він має більше, ніж я, це відео теж для тебе. Запам'ятай, нікому немає діла до твоїх виправдань. Ніхто не прийде і не врятує тебе. Ти хочеш поваги, так її не отримують за просто так. Ти хочеш результатів, так вони не падають з неба. Ти хочеш сили? Значить, прийдеться її здобути через біль. Чоловік – це той, хто бере відповідальність за своє життя. Не звинувачує інших, не скаржиться, не чекає. Бідний? Вчись і працюй, а не ний. Слабкий? Вставай і тренуйся. Страшно? Роби, поки страх не зникне. Життя – це боротьба. І або ти береш участь у ній, або ти той, кого топчуть сильніші. Кожен день – це або крок вперед, або ще один день, коли ти залишився нікчемним. Буде важко, буде страшно, буде біль. Але ти маєш вибір. Або стати чоловіком, або залишитися жертвою. Дисципліна, навіть коли ніхто не бачить. Робота, навіть коли немає сил. Воля, навіть коли хочеться здатися. Якщо ти думаєш, що в тебе ще є час, ти помиляєшся. Кожен день, коли ти нічого не робиш, це день, коли ти програв. Тому припини жаліти себе. Встань, візьми відповідальність. Прийми свій біль, зроби його своєю зброєю. Йди вперед, навіть якщо страшно. Бо інакше ти просто ще один, кого ніхто не згадає.